Джон Едвард Гербст, американський дипломат, і п'ятий надзвичайний повноважний посол США в Україні, директор Євразійського центру імені Патріччю при Атлантичній Раді США, доєднується до нас. Пане Гербст, вітаю вас! Слава Україні! Вітаю! Дякую. Пане гербст, ви були одним з найзапекліших лобістів виділення допомоги Україні. Я читав ваші вислови на цю тему. Що на вашу думку змусило Палату представників все ж таки дослухатись до голосу розуму і проголосувати такий ну цей пакет? І... Ну, я лобіст для України. Я адвокат я сторонник американських корінних інтересів. І Наші інтереси це України в цій війні, яку Путін нав'язував проти України. І Ми повинні вам помочь. И в, в, в субботу о, голосование в Палате представителей ⁇ это было да, победой для Украины, но тоже победой для Америки. Потому что о, опоздание наше о, с помощью для Украины ⁇ это было большой удар против американского престижа и против американского руководства в мировой политике. И мы нашли, поправить эту ошибку в субботу. Нам нужно подтвердить этот шаг в Сенате, надеюсь, завтра. И мы ожидаем, как ваш репорт сказал, подпись президента сразу после того, как Сенат подтверждает голосование в Палате представителей. И потом мы должны сразу посылать оружие Украине. Пане Гербст, а чому так довго о, це рішення не могли провести через палату представників і що змінилося от, в суботу? Um, Діло в тому, що републіканці в Палаті представителі мають зовсім небольше більшість, і некоторі встраю свято. Республіканська партія не понимає, що Росія це угроза для Америки, а не без проти помощи для України, і вони угрожали Спіку Джонсона в вовня не если б он дан на Гаосаванія, закон проект з помощи для України. І Джонсон іскав, какой то путь, период, по которому он може дать на Гаосаванія этот закон проект без увонення со своего поста. І мені здається, що йому вдалося, він ползає з успіхами в цьому, і, звісно, це в американських інтересах. А яку загрозу, безпосередньо, Росія несе для Сполучених Штатів, для України, зрозуміло, але ви сказали, це загроза і для США. Безумовно. Путін і його, його окруження не розкривають той факт, що вони вважають, Америку, противник или враг номер один. И их политика это показывает каждый день. Конечно, они ведут гибровой против Америки, они ведут они, ам, помогают Ирану в агрессии на Ближнем Востоке, они работают с Китаем против коней американских интересов. Поэтому только совсем на политики могут голосовать против помощи для Украины, потому что Путин а, не может победить в Украине, если мы посылаем Украине всю нужную военную технику и тоже экономическую помощь. Наскільки пане Гербс, ця допомога все ж таки наближає нас до перемоги чи до завершення війни, і на яких умовах, можливо, в які терміни ви бачите це, все ж таки з американською допомогою може відбутись завершитись ця війна? Є два препятствия у нас к політики вета в этом кризисі? Ми вже говоримо первом препятствия тому, що є? небольшое число республиканцев, которые не могут понимать американские интересы. Они работают против наших интересов в этой войне. Но вторая проблема, второе препятствие – это робкость администрации Байдена в помощи для Украины. Они испуганы угрозами с Кремля о возможном употреблении средств массового поражения. И из этой боязни они не посылают Украине все нужную военную технику. Мы видели э, эту тенденцию с начала э, громадного российского вторжения больше до, два года тому назад. И на нажал эта робкость еще существует, еще остается. Хотя мы надеемся, что, что после того, как сенат, президент подпишет, подписал этот новый законопроект. Може, бі міста насідають, посилають божі передову техніку. Но ми не можемо опіратися нето. А за вашим розумінням, чи є зараз э, в Сполучених Штатах розуміння, як саме може завершитись ця війна? Тому що э, можна говорити про перемогу, а можна говорити просто про те, щоб Україна не програла. От як бачить завершення ви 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 війни? ви, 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 ви И, на мой взгляд, до этого дня администрация Байдена, которая, конечно, ведет нашу политику, боится настоящего прорыва с украинской стороны в этой войне. Потому что, опять, Путин так часто говорит о возможной ядерной войне. И они испуганы этим. Но другие понимают нужду для Америки, чтобы Украина победилась. Це особливо, ми бачимо це з републіканської сторони. Ру, Републіканське керівництво в Сенаті, Маккану, Риш, вони це розуміють. Теж в Палаті представників, Джонсон, Маккол, Тернер, Родж, вони це розуміють. Є демократи, які в Конгресі, які також розуміють, но вони не хочуть критикувати адміністрацію. І я вже говорив про робкості адміністрації. Ви вже кілька разів сказали про боязнь. А... Ескалації ядерної війни з боку Сполучених Штатів, якщо ну, що Росія може нанести ядерний удар. А от, власне, чи захистять США Україну все ж таки в разі ядерного удару з боку РФ як гаранти Будапештського меморандуму, зокрема, безусловно, о, Будапешт меморандум? Це не на честь Америки. Наше поведения в зв'язку з меморандумом ете це... ничем гордиться, мы просто показываем слабость. Но о ядерном вопросе нужно понимать, что, безусловно, когда есть столкновение с ядерной страной, нужно иметь в виду возможность ядерной эскалации. Но если Путин может достичь своей цели, своей победы в Украине, угрозами ядерной эскалации, он употребит ту же тактику в отношении, скажем, Прибалтики и в отношении извините, Польши. И мы найдем, мы потом, позже будем в том же положении, если мы показа, показываем сегодня слабость и нажал мы показываем слабость. Ну, так а якою може бути відповідь США в разі нанесення ядерного удару Росією по Україні? Ну, я знаю, що Україна готова, як сказати, справитися з такою можливістю. Но, як ті люди, які сейчас не в війні з Росією на Заході, вони на самом деле Бояться можливості до що вони не робить то, що потрібно робити, щоб Україна победилась. І це громадська очікування в їх внешній політиці. І на жаль, это теж характеризує підход адміністрації Байдена. Пане Гербст, ви три місяці тому ми з вами спілкувались, Ви сказали, що а, те, що по суті повторили сьогодні, про те, що було помилкою. А, а, Забрати э, в Україні, скажімо, ядерну зброю. А в перспективі, чи може Україна повернути собі ядерний статус за якихось умов? Ну, я зрозумів би, якщо б Україна стремилася приобрести або створити э, ядерне зброю. Звісно, я думаю, що Вашингтон не хотів би це бачити. Але вони мають розуміти, що їхня політика, Боже дискус на чао этой війни значить більше 10 лет да й причину і э, скач такой а э, результат. Ну і тоді э, пане Гербс на завершення чи э, цей пакет допомоги чи варто очікувати продовження підтримки з боку Сполучених Штатів? І чи буде вона продовжена, скажімо, при е, можливому президентстві Трампа при поверненні його в Білий Дім? Я довго сказати, що ми просто не знаємо. Але я знаю це. Трамп сейчас не ні займає ту ж позицію. не ведет ту же политику, как его самые громкие сторонники в Конгрессе. Потому что эти, эти, э, эти сторонники против помощи для Украины. И Трамп ни разу не говорил, что он хочет предотвратить э, посылки Украины помощи. И мы знаем, что только два-три дня тому назад он написал, что для нас Украина должна существовать. Это важно для Америки тоже. Поэтому это, на мой взгляд, показывает, что он не согласен с его громкими сторонниками в Конгрессе, которые, как я уже сказал, старостят в отношении российской угрозы для Америки.